Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна. Звуть мене Аня. Сьогодні ми будемо дивитись з вами Дніпро, Павлоград, Кривий Ріг, Нікополь, Марганець. Найближчий період, що чекає, на що треба звернути особливу увагу, що ворог планує. Може, ми тут зараз побачимо, да, як було, великі перестороги, але будемо сподіватися, що насправді все буде добре. Дніпро. Привіт-привіт, Дніпро. Не можемо змінити якусь ситуацію. Показує дуже багато поховань. За підвішеним таке от відчуття, що заручники ситуації. Будуть неприємності, є небезпечний момент. Зараз будемо уточнювати, тому що вища влада як знає, що місто, ну, під прицілом ворога. Можливо, якась а, інформація від розвідки навіть. Будуть щось обіцяти, якісь покращення, якісь, можливо, програми. Але для, от знаєте як, такий момент, коли для реалізації будь-якого плану, дії, дуже все це розтягується в часі. Дуже багато часу треба. Дніпро в найближчий період. Пусті обіцянки. Що там у вас у владі? Ще якісь негаразди? Щось шукають? Щось шукають? Компромати є. Ну, дивіться новини. Дніпро найближчий період. Ну, захищати треба місто, тому що карта смерті показує небезпека. Куди це ви? Що це? Башня йде. Можливі руйнування. Знову ж таки каже. За того, що рухаються військові. Біситься. Біситься. Це не промисловий об'єкт.
Знову щось біля, біля води, розумієте? Або так якось іде над водою. Це може бути і центральна частина. Є небезпека. Будьте обережні. І буде бити так, щоб було гучно і страшно, знаєте? Дніпро. Найближчі дні. Ну от знову показують, ті, хто з дітками, будь ласка, тому що є небезпека з повітря. В області гучно. Щось прям збивати будемо і збивати. Я думаю, що то затишшя зараз перед бурею, тому що показує не одну атаку. Він як буде тиснути, він почне з області, передмістя, ближче, ближче, знаєте? Нащо це тобі? Нащо це тобі? Він все ж таки думає, ворог, що може залякати нас, що нашу вдачу вибити, як вибити нам почву з-під ніг, що ви військові маєте переваги, а я вам, знаєте як, ви воюєте, військові на фронті, а ваші родини будуть гинути в тилу. Отакий план. Павлоград. Вогонь дає можливість, дивіться, є можливість збити. Буде, буде цілити ворог, але знову ж таки, тут показує, що фортуна на вашому боці, але це зараз показує, є небезпека прильотів. А ми знаємо, що навіть якщо збивають, то воно розлітається в різні боки. Павлоград, ви будете там, вас будуть намагатися пробити. Так, Кривий Ріг, найближчі дні. Знову хлопці йдуть, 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 мої хороші. А ми плачемо, плачемо, відправляємо, відправляємо Кривий Ріг. Може, в Б К С там хтось буде. Туди важче йти, тому що дуже багато розмов знову про енергетику. Кажуть, у влади все добре, але порозмножувалось, порозводилося зрадників. Щось стосовно грошей державних будуть, будуть розслідувати. Є якісь моменти неприємні розтрат. Знову показую. Переймаємось, що на атомній.
Укріплювати треба місто ще. Закривати ще повітря. Кривий Ріг. На вашому боці правда, на вашому боці сила, але передмістя, район є прильот. Таке щось, знаєте, ну, на що туди було бити, не зрозуміло. Це нічого не змінить. Просто щоб неприємні моменти зробити. Знаєте, як мінімальні втрати для нас, дуже гучно, багато проблем і нервуємо. Нікополь, найближчі дні. Ми б'ємо ворога, ворог нам відповідає. От як обстріл туди-сюди. Військових підтягнуть. Нікополь, покажи мені, що буде в місті. Чомусь показують просто питання військових, не показують цивільні питання. Показують якась радість від якихось дій тактичних військових. Марганець. Найближчі дні. То трошки можемо перепочити, потім знову і щось гучно десь в передмісті. Кажуть, треба захищати інфраструктурні об'єкти, бо може стати питання, ну як, може відключення якесь буде електроенергії, бо там перебій вода. Да, прильоти тут можливі, на жаль. Угу. Трошки потихіше стане, а потім як знову активізація ворога. Дякую.